Всіх вітаю. Коротенький огляд на сучасні мікросхеми на подібних платах. Так, дивіться. Виглядає так само, як і радянська. Мікросхема з подложкою. Е, Я рахую, я віднімаю десь шістдесят відсотків від вартості такої тільки, ну, радянської старої. Це транзистор був. Давайте тепер подивимося приладом, є різниця чи нема різниці. То, звісно, не точний аналіз буде, я покажу зараз. Ну, показує вольфрам. Прилад. Вольфрам і золото, воно десь рядом по таблиці Менделєєва, і дуже часто прилад може ошибочно показувати. Давайте попробуємо ножки. Нам цікаво, яке покриття. Я зараз покажу. Так, є. Сейчас, сейчас. Становиться. Тут показало тридцять шість відсотків аурум. Так, є. Це транзистор був. Та щас. Тоже з подібних плат. Так, є. Аурум сорок п'ять відсотків. Тепер знайшов для порівняння, ну, це сімдесят восьмий рік. Ну, радянська позолота ще тих часів. Ну, просто цікаво, скільки вишиби тут. Ну. Ну. Картина маслом. Аурум сімдесят три відсотки. Тому і така ціна. Ну, окремо не робив такі речі. Хто що каже, хто і п'ятдесят відсотків каже, ну, дають, хто і шістдесят відсотків можуть давати. Ну, не знаю, я рахую так. Наприклад, якщо е, подібна мікросхема радянська там коштує в районі вісімдесят п'ять дев'яносто гривень, то такі я беру з подложкою, ну, в районі тридцять п'ять тридцять шість гривень. Е, такі самі мелкі, без подложки. Е, якщо радянська пустишка коштує в районі дванадцяти гривень, ну, порахуйте самі. На сорок десь, ну, чотири-п'ять гривень. Така стоїть. Ну, до, до шести. Все, всім дякую, підписуйтесь.